Так, містечко Свідніца. Зараз бачимо дев'ята ранку, люди потихеньку прокидаються, виходять на подвір'я. Тут буде переважно працювати ресторани, такі літні майданчики. І що я тут бачу? Чисто, охайненько. Там навіть одна ратуша ремонтується, повністю обтягнута, то відповідно там фотосесію не вдасться зробити. Ну а так, це в центрі, якби отакий тут вид, досить таки, як на мене, красиве місто. Фасади, як бачимо, там такі старовинні, але вже відреставровані з цієї сторони. А тут вже такий більш свіженький ремонт, як бачимо. І зараз прямуємо далі до більшої ратуші. І я повторюсь, ми знаходимося в містечко Свідніца разом з групою Mandry. А якщо ви також любите подорожувати, приєднуйтесь, є у нас в Фейсбуці група Mandry. Також можете переглядати наші відео в TikTok, Instagram і в Ютубі. Теж ведемо свій канал. Приєднуйтесь, будемо мандрувати разом. Разом вигідніше і веселіше.